Шановні колеги, чи потрібно посилювати гарантії соціального захисту та забезпечення наших військових? Звісно, що так. Проте ми повинні розуміти, що гарантії, які ми даємо, повинні відповідати потребам наших захисників. Ми з колегами з МФО "Розумної політики" щомісяця їздимо на лінію фронту, ми спілкуємося з військовими і завжди у них запитуємо, що їм потрібно і як їм допомогти. Тому усі наші законодавчі ініціативи завжди йдуть від тих, для кого вони працюватимуть. Питання, яке хвилює усіх, – це демобілізація. Сотні тисяч наших захисників та захисниць у перші дні повномасштабного вторгнення без вагань стали захищати нашу країну. Деякі з них всі ці 2 роки знаходяться на передовій, деякі в тилу, і ніхто не знає, коли вони повернуться додому. Військові не раби, вони повинні чітко розуміти терміни служби. І 36 місяців, про які зараз скрізь говорять, це безпрецедентна норма. Адже ті, хто на передовій, вони мають не одне поранення, контузії, потребують психологічної та фізичної реабілітації. Після 36 місяців служби як ви збираєтесь повертати їх здоров'я? Як повертати людей через 3 роки війни до цивільного життя? З такими листами до мене звертаються і дружини, і матері. І хто може відповісти на це питання? Норми повинні бути справедливими. І ми пропонуємо можливість звільнення за власним бажанням, якщо такі військовослужбовці під час дії воєнного стану служили не менше 24 місяців, з яких протягом не менше 10 місяців брали безпосередню участь у бойових діях, або 8 місяців. Законопроект <clears throat> містить норми і щодо вислуги років, і щодо недопущення цензури, і щодо справедливих виплат. Кожна норма йде від наших захисників. Вони захищають нашу країну, а ми повинні чути їх. Тому, колеги, прошу підтримати альтернативний законопроект. Дякую.